Сьогодні у випуску. Турнір першої категорії з тенісу серед дітей зібрав у Луцьку представників з вісімнадцяти міст України. Традиційний турнір «Диво шашки» серед учнів загальноосвітніх навчальних закладів прийняв шахово-шашковий клуб «Біла Тура». Перша ліга Волині з футзалу визначила переможців. Турнір першої категорії з тенісу відбувся у Луцькому розважальному комплексі «Адреналін Сіті». На кортах спорткомплексу виявляли кращого з п'ятдесяти учасників віком дванадцяти років. У змаганні бере участь дедалі більша кількість хлопчиків і дівчаток з усієї держави.
Есть участники. Э, Приехали игроки как с Ужгорода, так и с Луганска, как с Сум и так и с Крыма. То есть э, представлена вся Украина. Хочу отметить, что по девушкам, то не каждый э, чемпионат Украины по составу похвастается таким э, качеством игроком, которые приехали сегодня к нам.
Конкуренція у жіночій частині турніру і справді була дуже висока. З двадцяти перших ракеток України до Луцька приїхало чотирнадцять. Тож уже добре знайомі між собою юні тенісистки оцінили рівень змагань, свої шанси на перемогу у них та хорошу атмосферу, яка панує на турнірі.
Дівчата з усієї України приїхали, дуже велика конкуренція, але я сподіваюся потрапити хоча б в четвірку. Нам дуже далеко їхати, але мене задовольняє, тут хороші корти, ну і ніяких претензій тут немає.
Тут просто є такі люди, з- з якими можна добре по- поговорити, пообщатися.
Хлопці, які беруть участь у турнірі, були схвильовані, але в багатьох з них є власні способи налаштування на гру та на перемогу.
Треба добре розім'ятися для того, щоб ну, зразу починати ну, вигравати. Потім не треба ніколи засмучуватися, треба, ну, себе, себе постійно підбадьорувати треба.
Треба бути впевненим в собі, щоб виграти цей турнір. Треба викладатися. Хвилювання, ну, є чуть-чуть таке, що коли, особливо коли вже ступаєш перший шаг на корт, то вже є трохи такого, як сказати, страху.
Багато хто з юних тенісистів уже не вперше приїжджає до Луцька, проте приємне враження від якості організації змагань та самого міста у них не змінюється.
Організація мені подобається дуже. І гравці сюди приїхали до, до, ну, добре.
Корти хороші. Луцьк сам подобається дуже.
Перемогу серед хлопців святкував Ілля Сарафин з Коломиї, серед дівчат тріумфувала харків'янка Марія Монахова. Волинську область на цьому турнірі представляли Анастасія Верешко, Анастасія Котвицька, Андрій Пікула та Олександр Бортник. На жаль, жодному з них не вдалося дійти бодай до півфінальної стадії. Однак головним у таких змаганнях організатори вважають те, що діти з усієї України змагаються у дружній сприятливій атмосфері.
Такой турнир, вот, который мы собрали сегодня, проводим, м, э, несет и очень большую социальную составляющую. Э, Дети со всей нашей большой страны учатся жить в одном коллективе, общаться, дружить. И глядя на них, эм, э, ну, хочу подчеркнуть, что если бы наши э, взрослые люди вели себя так, как эти дети, <laughs> умели общаться и дружить, то мы бы с вами давно, давно уже были и жили в другой стране.
Змагання «Диво шашки» серед команд загальноосвітніх навчальних закладів відбулись у шахово-шашковому клубі «Біла Тура». Цей захід проводився у рамках міської спартакіади серед шкіл міста Луцька. Протягом п'яти днів учні двадцяти чотирьох навчальних закладів визначали кращу шашкову команду обласного центру Волині.
Це такий вид спорту, який доступний кожному, і тому, я думаю, діти люблять спорт. Це не тільки, будемо говорити, задоволення, але й логічне мислення. Саме діти, як правило, ті, хто грає в шашки, він має логічне мислення і також гарно вчиться у навчальних закладах.
До фіналу змагань дійшли чотири навчальні заклади – Луцька гімназія номер чотирнадцять, школа-інтернат та школи номер одинадцять та номер дев'ять. У складах команд було по четверо учасників – троє хлопців та одна дівчина.
Насправді це дуже цікава гра, захоплююча. І хочу, щоб багато людей грало її. Вона розвиває багато інтелекту, допомагає людям.
Я просто з дитинства займаюся, мені ця гра подобається. Тут також треба будувати свою стратегію, треба кожний хід обдумувати, як походити, чому твій суперник не так походив, чому він так походив.
Найсильнішим шашковим колективом Луцька серед команд загальноосвітніх навчальних закладів стала команда Луцької школи-інтернату. А організатори змагань розповіли про плани щодо продовження шашкового сезону.
Комітет по фізичній культурі і управління освіти – це щорічно ці спільні заходи, і надалі ми ж плануємо також далі продовжувати. Вже в квітні місяці планується проведення чемпіонату міста з шашок, такого більш рейтингового турніру, в якому приймуть участь найсильніші, тобто і ті, хто зараз приймав участь, і, можливо, ще є якісь нові таланти чи зірочки, які по тій чи іншій причині не змогли брати участь в цих турнірах. Тому е- Маючи такий прекрасний шахово-шашковий клуб «Біла Тура» у нашому місті, ми спільно з їх працівниками стараємося максимально задовольнити потреби не тільки дітей, але й лучан, які хочуть грати в шашки, навіть в шахмати, і які хочуть відповідно провести своє дозвілля, а також навчитися цій такій древній грі.
Сезон волинського футзалу підходить до завершальної стадії. До кінця змагань залишилось менше двох місяців, а клуби першої ліги уже визначили кращих. Перед останнім туром на чемпіонський титул претендували три команди – Володимир з Володимира Волинського, а також Луцький Мідас Трейд та Пакко. Представники обласного центру свої матчі останнього туру повигравали і очікували результату останнього матчу своїх конкурентів проти луцької команди «Опера» та сподівались на те, що хлопці у формі збірної Німеччини свій матч програють.
Дуже тяжко було, по-перше, знали, що команда зараз хороша буде. Бо, ну, було хвилювання, була дуже вели- серйозна гра, настрой був дуже серйозний. Ну, тяжко було, чесно скажу, дуже тяжко. Ще так давно вже тяжко не грало проти команд.
Глядачі грою залишились задоволені, адже гравці «Опери» зуміли нав'язати боротьбу суперникам на терафлексі спорткомплексу «Арена Спорт». Луцька команда навіть відкрила рахунок у матчі, коли відзначився Ігор Шевельов. Втім, перевагу номінальні господарі майданчика втримати не змогли. На п'ятнадцятій хвилині гри Роман Рурич скористався помилкою суперників у захисті і на перерву команди пішли за рівного рахунку. Розв'язка матчу настала наприкінці другої половини гри, коли гравцям Володимира вдалося відзначитись тричі. Спочатку влучно вистрілив у рамку Максим Омелян. Далі слаломний прохід крізь оборону суперника вдало завершив Ігор Лебега. А вже на останніх секундах зустрічі Роман Рурич встановив кінцевий рахунок гри – чотири один. Володимир перемагає у змаганнях першої ліги Волині з футзалу та планує наступного сезону спробувати свої сили у вищій лізі.
Ну, задоволені на сто відсотків, бо виграли перше місце, здобули, то десь чуть-чуть щось упустили, десь не доработали. Але в основному задоволені дуже командою, колективом. Хороший колектив зібрався, хороша команда вийшла. Плануємо на слідуючий рік, хочемо повиситись в класі, думаю, що майстерність дозволяє. Так що, думаю, плануємо бути. Побачимо, як там, звісно, по фінансова буде сторона. Ну, але плануємо, є такі в планах.
Чемпіонат футзалу з Волині уже за два тижні визначить кращих у рамках другої та вищої ліг, а на початку квітня завершаться найпрестижніші турніри Асоціації міні-футболу Волині – Суперліга та Кубок Волині.